Лише передати грамоти від Департаменту освіти, науки, сім'ї, молоді та спорту Івано-Франківської обласної державної адміністрації, а, власне, учасникам молодіжної просвіти, які є найактивнішими і не тільки в місті, але й в області загалом. Пане Віталію, прийміть, будь ласка, якщо є ваші колеги, то прошу запросити. Нагороджується такою грамотою Грицюк Віталій Володимирович. Такою ж грамотою нагороджується Петрів Марія Орестівна. Марічка, вітаю до свята. Такою ж грамотою нагороджується Бекіш Марія Олегівна. Її немає. Передайте. І запрошую до слова.
Всечесний Отче, шановна святкова громада, слава Ісусу Христу! Сьогодні я маю за честь стояти перед вами і всіх вас привітати не тільки від просвіти Бурштина, але також від просвіти Івано-Франківська, Харкова, Одеси, Донецька, Львова, Тернополя. Сьогодні ми зідзвонилися і один одного вітали, і теж просили вітати своїх друзів в місті і всіх мешканців цих міст. І розмовляючи з просвітянином Харкова, ми зайшли в полеміку проблеми. От в чому є проблема на Сході? І ви знаєте, там немає проблеми, що хтось дуже заважає. Ні. Там є та сама проблема, що і тут – байдужість. Ота байдужість, що нам не дає йти далі. Треба зрозуміти одну річ, що Україна залежить від кожного з нас. Не можуть будувати Україну тільки влада. Народ повинен будувати Україну. Кожен з нас є відповідальним. І добре казав отець, що це свято прирівнюється до Великодня. Так, в Старому Завіті Великодень то було свято звільнення від рабства фараона. В Новому Завіті це є свято звільнення від гріха, від смерти. А для нас свято незалежності є свобода від наших окупантів. Але, знову ж таки, виступає байдужість. Хіба ми не є діти тих, що вмирали за Україну? Хіба наші діди не вмирали за цю землю? Тож де наші люди? Чому ми не скажемо тим, що сьогодні пішли на поле, куди ви йдете? Нині свято. Чому ми не вміємо цінувати своє? Власне, дякую кожному з вас, що прийшов сюди. Велике дякую, що ми вміємо цінувати своє. Ніхто, крім нас, не побудує нам державу. Треба вміти своє шанувати, своє любити.
І наостаток хочу вам сказати, не біймося. Дуже часто страх нам мішає, або й той стид, одіти цю вишиванку, взяти синьо-жовтий стяг у руки і привітатися нашим гарним українським привітом. Слава Україні!
А зараз дозвольте запросити до слова нашу наймолодшу учасницю нашого святкового віча, ученицю навчально-виховного комплексу Настю Сенько.